Шановні друзі, МВС Великобританії дедалі частіше відмовляє українським громадянам у наданні статусу біженця, закликаючи їх переселятися до більш безпечніших регіонів. Ви думаєте, куди? У графство Беркшир чи Манчестер? Ні! До українських князівств: Львівського князівства, Тернопільського князівства, Івано-Франківського князівства. Кажуть: хорош, холопи, тут є кому працювати, їдьте додому, там сидить. Ну це ж наші побратими з Великобританії, а точніше хазяєва. Наш же смарагдовий принц підписав з ними угодку, хто не пам'ятає, з прем'єр-міністром Стармером. На 100 рочків. Що там написано в угодці, до сих пір ніхто не знає. Нікому її не показували. Князь Володимир каже, що холопи, вам не треба поки що дивитися, війна не на часі, давайте працюйте, рийте окопи і в Європі бігайте, кричіть «Володька понад усе». Видання The Guardian помістило на головну сторінку українську родинку. Ось дивіться, яка красива фоточка. Але, кажуть, збирайте чемоданчик та їдьте на вокзал, а оттуда додому. Незважаючи на те, що Лондон видав візи тимчасові українцям на 18 місяців, а це 3 рочки, відсутність ясності майбутнього викликає у багатьох тривогу та невизначеність. Щоб не було тривоги, треба збирати чемоданчик та їхати у князівства Львівське, Тернопільське, Івано-Франківське. Там ТЦКшники одразу допоможуть визначитись. Люди все розкажуть, на якій мові балакати, в яку церкву ходити, які пісні співати. Там все буде добренько. Візьмуть з вас за хати втридорога, жіночок та діточок залишите та поїдете у окопчик. Так що не треба турбуватися, наші завжди допоможуть. Якщо виникнуть екстрені питання, прошу вас телефонувати на гарячу лінію Міністерства єдності, скорочено Мін'єду. Там Олексій Чернишов, віце-прем'єр-міністр національної єдності, відповість вам на всі питання. Надасть вам житло, білети на дорогу, штіблети, їжу, все видасть там і гроші ще на старт для нового життя. Тільки щоб всі ви повернулися. Бронь дасть. Непонятно тільки від чого, але дасть. А потім він піде раз і піде два з вами до усіх організацій, куди треба буде, лобіювати ваші інтереси та захищати. Але зараз десь до 19 годинки не турбуйте, він зайнятий у суді. Потужну справу на нього ш'ють. Ну, думаю, викрутиться. Смарагдовий Малецька допоможе. Смарагдовий таран Європи чітко сказав: ми йдемо у Європейський Союз за європейські цінності. А взагалі, чому ви там сидите? У 2020 році Великобританія вийшла з Європейського Союзу. Це перше. По-друге, це монархічна країна. Там король править. То, що вони там розповідають, що парламент щось вирішує, нічого там ніхто не вирішує. Щоб ви знали, весь Лондон, вся земля належить королевській родині. І всі платять дань кожного місяця. У Канаді сидить генерал-губернатор від короля. Неплохо? <laughs> А вам все вішають лапшу про незалежність. Давайте збирайте чемодани, 27 країн у Євросоюзі. Їжджайте куди хочете. У Німеччину, Францію, Бельгію, там, Нідерланди. Багато потужних країн. Що там в тому Лондоні робить вам? London is the capital city of Great Britain. Як зазвичай, крестоносці з англосаксами лапши на вуха навішали, ви там: а Лондон за нас! Great Britain за нас! За вас. Апельсини збирати і на фабрики працювати. Ото вони тільки за нас. А так давайте, збирайте чемодани і додому. За нас вони. Як таран використовувати проти вражки, це за нас. А як допомогти, дати посвідку на проживання, то до побачення. Запам'ятайте, вони приймуть тільки Смарагдового Малеську, коли прийде час. Тому що у нього А, є бабки, Б, він добре виконує всі завдання. Йому вони нададуть політичний притулок. Про це, до речі, 3 дня по тому у Лондоні Смарагдовому Малеськи сказав голова Нижньої палати общин, а це парламент, на секундочку, Великої Британії, Хойл. Каже: "Вова, welcome home! Ми завжди на тебе чекаємо". Давайте подивимось, ось відео є.
Mr. President, welcome to Speaker's House.
Thank you.
It's welcome home, because we feel this is your home whenever you need to come. We're always available to you. And the same with you. But thank you.
А нам, ніщебродам, там нема чого робити. Там таких, як ми, з усього світу хватає. Так що давайте до переможки, не скиглити, тримайтесь там. Якщо будуть випіхувати, в жодному разі. Тікайте по сторонам. Головне не здаватися, запам'ятайте. Якщо от є документи, вас хтось чіпає. А якщо ви там взагалі без документів будете знаходитись, то нічого страшного. <laughs> Вон по Іспанії скільки бігає з Африки людей без документів. Таких взагалі ніхто не чіпає. А у кого є документи, тільки пред'явив, що прострочений, ще якийсь там. Та давай в поліцію, що ти тут робиш там, тири-пири, растопири. А тих з Африки взагалі до них діла немає. Там бігають, то паркують машини, то ще щось роблять, то на пляжі там лежаки розносять. Все добренько у них. На плантаціях працюють. Так що нелегалами теж можна. Ну давайте, тримайтесь там. Потужно за нашого потужного. Розчищайте йому дорожку. Він скоро під'їде, надіюсь на це. Не здаємося і до переможки. Вовчик понад усе, запам'ятайте. Головне з плакатами виходити за нього кожної неділі. І він всі питання перешакає. Всім добра, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.